GTA 6, травень. Ми досі без трейлера 2, без точної дати релізу, без навіть якогось, бляха, нормального офіційного оновлення. Але, здається, щось нарешті починає ворушитися. Новини від Тома Хендерсона, інсайди, розбір дати інвесторського колу Take-Two – усе це може означати лише одне: або ми стоїмо на порозі великого анонсу, або на порозі ще більшого розочарування. Тож зараз розбираємось, чому саме травень може стати місяцем правди для GTA 6. Починаємо.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон.
В минулих відео я говорив те, що нещодавно Том Хендерсон, це, якщо що, один із найбільш авторитетних інсайдерів у світі ігор, він заявив, що працює над великим матеріалом щодо GTA 6. Це вже не просто чутки з форумів, це сигнал, що щось готується. Хендерсон має доступ до інформації, до якої більшість із нас навіть близько не підходить. А якщо він починає розігрівати інтерес до гри, це майже завжди означає, що великі новини вже на підході. Але найцікавіше, він натякнув, що свій матеріал опублікує саме перед наступною зустріччю інвесторів Take-Two Interactive. А ці зустрічі ніколи не проходять просто так. Саме перед такою зустріччю в грудні й вийшов перший трейлер GTA 6. Зустріч інвесторів Take-Two запланована на 16 травня. І це вже не просто дата, це потенційне вікно для трейлера 2. Згадайте трейлер перший. Він з'явився буквально за день до попередньої інвесторської зустрічі. Це не випадковість, це стратегія. Rockstar і Take-Two вміють грати з очікуванням. І якщо вони знову хочуть накачати ринок адреналіном перед фінансовим звітом, новий трейлер ідеально лягає у цей таймінг. Навіть якщо трейлер не вийде до зустрічі, сам call швидше за все дасть нам конкретику. Інвестори не дозволять Rockstar тримати все в тиші, вони вкладали гроші роками, і тепер їм потрібна хоча б якась визначеність: дата, вікно релізу, інформація по кампаніям чи онлайну. Бо якщо Rockstar реально планують трейлер 2 до інвесторської зустрічі, то це не просто, ну, покажуть новий ролик. Це буде інформаційний вибух, який знову поставить інтернет на паузу. І от що важливо, цей трейлер має вирішальне значення. Якщо в першому нам просто показали вайб, персонажів і атмосферу, то трейлер 2 – це момент істини. Саме він має показати дату або принаймні місяць релізу, розширити сюжетну лінію, особливо з боку Джейсона, бо поки все було тільки про Люсію, показати нові локації за межами Vice City, болота, села, гори, хоча тут ніяких гор нема, дати натяки на нові геймплейні механіки, наприклад, стрільбу, взаємодію з NPC, транспорт і, можливо, перші секунди онлайну, або хоча б його концепцію.
Rockstar не може дозволити собі ще один вайбовий тизер. Цей трейлер має переконати всіх, що GTA 6 не просто існує, вона вже майже тут. Бо якщо це знову буде просто музика і картинки, хайп реально почне здуватись, особливо у технічної аудиторії, яка чекає деталей. Але чим саме трейлер 2 може відрізнятися від першого? Ну, по-перше, зміщення фокусу на Джейсона. У першому трейлері ми побачили основну концентрацію на Люсії, її арешт, сцени з тюрмою, взаємодію з Джейсоном, але історія подавалася як головна. Це логічно, Rockstar показала світу нову головну героїню вперше в історії GTA. А от другий трейлер швидше за все покаже глядачам Джейсона вже як центрального персонажа. І не просто як фонову фігуру для Люсії, а як такого собі дикого картяра в стилі Тревора, але, можливо, трохи стриманішого. Гравці чекають на нього, бо хочуть зрозуміти, яку саме динаміку він внесе в сюжет. І Rockstar це все дуже чудово розуміють. По-друге, можна очікувати більше геймплею. Якщо трейлер 1 був атмосферним кінематографічним тизером, то трейлер номер 2 наймовірніше дасть нам кілька секунд реального ігрового процесу. І також не виключено, що ми побачимо короткі сцени пограбувань, перестрілок, переслідувань на авто або навіть інтерфейс. Rockstar люблять тримати інтригу, але й розуміють, що гравці хочуть побачити прогрес. Третє, це більше натяків на сюжет і масштаб. У трейлері 1 ми бачили натяки на відносини Люсії і Джейсона, але у другому можуть розкрити більше про головний сюжетний конфлікт. Можливо, показати ще одну ворожу фігуру копів, антагоністів або злочинний світ, у який вони втягнуті. Це важливо для побудови гіпу перед компанією. І нарешті візуальна демонстрація світу. Ймовірно, нам покажуть іншу частину мапи, можливо, нічне місто, фермерські локації, болота, шторми або навіть водні простори. Це допоможе показати, наскільки масштабно і різноманітно буде Vice City та його околиці. А тепер щодо дати трейлера 2. Ситуація дуже цікава, бо час пішов. Травень вже почався, а Rockstar мовчить. Багато хто в інтернеті починає панікувати, мовляв, реліз у 2025-му під загрозою, але насправді все ще виглядає цілком у стилі Rockstar. І ось чому. Інвесторський дзвінок Take-Two. І це ключова точка. 15 травня відбудеться звіт для інвесторів. І саме перед такими подіями Rockstar люблять викочувати важкі гармати. Згадайте трейлер 1, він теж вийшов перед звітом, тому логічно чекати трейлер 2 або прямо перед цим днем, або одразу після. Чому це важливо? Бо інвестори – це головна публіка, яка має отримати підтвердження, що GTA 6 не затримується і що все йде за планом. Показати трейлер 2 – це дорівнює дати чіткий сигнал, що 2025 рік тримається. А що, якщо трейлера 2 не буде в травні?
Тоді вже буде сигнал, що реліз можуть перенести. Якщо Rockstar не покаже нічого, ні трейлера, ні конкретної дати, ні вікна предзамовлень до кінця травня або початку червня, то осінь 2025 року почне виглядати все менш і менш реально. Але поки є надія, і вона дуже обґрунтована. Усі великі витоки, включно з Томом Гендерсоном, натякають на рух у найближчі 2 тижні. Сам він готує великий матеріал про GTA 6, і такі речі не пишуться на всяк випадок. І давайте поговоримо про, напевно, найцікавіше, чим саме може здивувати трейлер 2. Якщо перший трейлер став справжнім вибухом через естетику TikTok, вайб, Майамі і харизму Люсії, то другий швидше за все покаже нову сторону GTA 6. Як я казав, це буде Джейсон. Джейсон — це реально головна загадка. Ми майже нічого не знаємо про його минуле, мотивацію чи характер, але те, що він отримав однаковий <laughs> хронометраж і це місце на обкладинці з Люсією, означає лише одне: цей персонаж не буде другорядним. Очевидно, Rockstar готують для нього власну драму, власний шлях і, можливо, моральну дилему. Очікується також більше сюжетних кадрів. У першому трейлері ми отримали загальні нарізки вайбу, сцени пляжів, вуличного життя і кілька моментів пограбування. До речі, в мене є на каналі відео, де я побував у реальному Vice City, ну тобто в Майамі. Я знайшов деякі місця, які були саме в трейлері один в один. Тож, кому цікаво, переходьте і приємного перегляду. Тож у трейлері 2 за всіма канонами Rockstar мають бути розширені діалоги, кадри з місіями та катсценами, конфлікт між персонажами або в рамках банди, або якогось там партнерства. Також короткі геймплейні вставки, неофіційно, як було у трейлері RDR 2. І головне — динаміка між Джейсоном і Люсією. Їхня пара — це не просто два головних героя. Це схоже на Бонні і Клайд, як багато всі прирівнюють, де все зав'язано на довірі, зраді, криміналі і почуття. Можливо, у трейлері 2 ми побачимо сцену, де вони сваряться, або де Джейсон рятує її від копів. Це був би потужний наративний гачок. І ще трейлер 2 майже точно закінчиться великою інтригою або навіть псевдодатою релізу, типу Coming 2025 або навіть Fall 2025, щоб заспокоїти спільноту і запустити хвилю хайпу перед E3. Тож, давайте підсумуємо. Трейлер 2 GTA 6 — це як той тостер, що ніяк не вискочить. Чекаємо до 15 травня, бо саме тоді буде інвесторський дзвінок Take-Two. А якщо щось і дропнуть, то саме перед ним, щоб акції підстрибнули, знаєте, як і ціни на яйця перед Пасхою. А от дата релізу поки тримається на рівні осінь 2025. А поки тримаємося, гріємо PlayStation і молимося, що трейлер не вийшов в той момент, коли ми саме вийшли винести сміття. А щоб довго не очікувати на трейлер, друзі, я вас запрошую пограти разом зі мною, з нами, з моїми друзями на NOVA RP.
А що це таке? Ну, я вам можу розказати в Discord, або давайте краще зараз. Це український roleplay сервер. Там можна все, що і в реальному житті. І на рибалку зранку, і там магаз перевірити, і в поліцію піти працювати, або ж просто взяти і відкрити свій бізнес. Хоч магазин масок, хоч там, я не знаю, що хочете. Я серйозно, поки Rockstar там щось варять, тут вже готове повноцінне життя. І повірте мені, як тільки ви зайдете, <laughs> ви засядете надовго. Посилання я залишу в описі, і також промокод FALCONE не забудьте. Він вам дасть дуже крутий буст на перших етапах гри. І до наступного відео.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone Family, брат за брата. Falcone Family, інші до хати. Falcone Family, ніч, фари гаснуть. Falcone Family.